Вітаю, шановне панство, радий бачити вас з окрайцем історії. Сьогоднішнє відео є для нашого з вами каналу по-своєму унікальним, і на то є дві причини. Перша із них – це <clears throat> перепрошую, початок нової рубрики. Називатись вона буде «Історія успіху», де я із запрошеним гостем, який представиться трошки згодом, будемо розмовляти про ті історичні постаті, які мали для свого періоду часу великий вплив. Вплив при тому різного характеру, це можуть бути політики, історики, філософи, літератори, поети і ще багато хто. На сьогодні для першого відео, оскільки ми українці в Україні, вибрали важливу для нашого народу постать, це Василь Семенович Стус, про якого сьогодні будемо розмовляти. Запрошений мій гість це Ярослав Ігорович Пасько, якому я надаю слово для презентації себе буквально зараз. Будь ласка, Ярославе Ігоровичу.
Дякую, пане Максиме. Ярослав Ігорович Пасько, я доктор філософських наук, професор. Левову частину свого життя викладаю в різних університетах. Так чи інакше, моя діяльність пов'язана з інтелектуальним дискурсом. І тому зовсім не випадково в цьому контексті для мене цей цикл передач про інтелектуалів, про людей, які так чи інакше визначали долю нашого суспільства, впливали на розвиток людства, це є дуже важливо. Ну, взагалі-то я дотримуюсь того методологічного принципу, що так чи інакше саме інтелектуальна еліта знаходила ті ідеї, ті сенси, які так чи інакше ставали досить важливим лейтмотивом, рушієм майбутніх змін. І це достатньо важливо підтвердити. І тому зовсім не випадково, що в наш час, коли здається, що ми дещо втрачаємо в плані того, що називав Гуссерль і Габермас життєвим світом, те, що ми дуже часто говоримо про сенси, про ті чи інші ідеї, які є досить важливими в контексті трансформації нашої реальності. На жаль, ці ідеї втрачаються, і ми, і наш цикл побудований таким чином, щоб вплинути на відродження, на осмислення цих ідей, так, щоб це сприяло розвитку нашого суспільства, адже наше суспільство продовжує залишатися постколоніальним.
Почнемо з першого питання. Як ми знаємо, пан Стус народився на Вінниччині, але за волею долі так склалося, вже через 2 роки вся його сім'я у повному складі переселяється на Донбас.
Вже з дитинства, за знову ж таки згадками сучасників і самого Стуса, до нього була привита така любов до української мови і культури. Чи могли б ви описати, яким чином все це у ньому зароджувалось, ця пристрасть, це, можливо, навіть сказати, може, не дуже доречно, але прямо таке кохання до української мови і культури, не дивлячись на те, що, ну, очевидно, він перебував у регіоні явно не україномовному, я не про весь Донбас, а про саме міста і про місто Сталіно, тепер це український Донецьк, ну, який явно був не україномовний, особливо у той період часу. Як у ньому все це розвивалось, любов до українського? Даю вам слово.
Ну, це, до речі, один з міфів, який супроводжує Сталіно, і, власне кажучи, достатньо багато людей вважає, що Сталіно було містом, ну, взагалі-то несприятливим для розвитку української культури. Цілком очевидно, що так, російська мова була пануючою, але осередки української культури завжди існували. І якщо говорити про Стуса, то певні поетичні осередки були і в Донецькій школі, де він навчався українській мові, і де він так чи інакше робив перші кроки в поетичній майстерності, і, звичайно, в Донецькому педагогічному інституті, де він навчався з 54 по 59 рік, то там взагалі-то виникла там була ціла купа поетів українських, які гуртувалися навколо тодішнього викладача, доцента цього сталінського пединституту, пана Духовного. І там була ціла низка досить яскравих талановитих особистостей на чолі з паном Лазаренко, і, я б сказав, поруч з ним був Іван Принцевський. Це теж достатньо така трагічна особистість, і яка дуже рано пішла з цього життя. Тобто ми можемо говорити про те, що існувала певна інтелектуальна когорта, інтелектуальна спілка, де можна було так чи інакше рефлексувати з приводу української національної ідентичності і де принаймні можна було б займатися от певними академічними дослідженнями. В свій час відомий інтелектуал, чеський, словацький інтелектуал Мірослав Грох говорив про три стадії розвитку національної ідентичності. Перша стадія – це фольклорний, етнографічний етап, другий етап – це академічний і третій – політичний. Цілком очевидно, що неможливо було займатися політичними якимось такими рефлексіями щодо, власне, ствердження власної держави, щодо утворення якихось форм державного устрою, автономного, але можна було займатися так чи інакше рефлексією з точки зору от української поезії, української культури. І це, власне, відбувалося. Є достатньо свідчень щодо того, що зустрічі в цьому поетичному колі молодих українських поетів в місті Сталіна, ці зустрічі були достатньо такими постійними. Принаймні раз на місяць відбувалися ці зустрічі, і там, звичайно, Стус, ну, власне, там відбувалося перше його поетичне зростання. Щодо шкільних років, то тут достатньо мало відомо, але цілком очевидно, що от життєвий світ Стуса український, він проявився вже в колі власної родини. З одного боку, а з іншого боку, через от, власне, певну відповідь тому несприятливому середовищу соціальному, в якому він зростав в 40-ві роки. Це ми ж чудово розуміємо, що, власне, початок одразу післявоєнні роки, 45-46 роки, це з одного боку, це достатньо жорсткий тоталітарний режим, який існував, а з іншого боку, це просто такий фізичний голод, який супроводжував все дитинство Стуса. Тобто він зростав як в плані в досить важкому мікрокліматі. З одного боку, це була любов батьків і любов передусім його матері, яку він відчував, і який намагався допомогти в дитячі роки. А з іншого боку, звичайно, от це був одразу опор тої самої системи, яка прирекла багатьох людей на таке досить злиденне існування. Ми знаємо, що в ХХ столітті були принаймні три голоди, які безпосередньо вплинули на українське суспільство, на генофонд української нації. Це голодомор 1921 року, це голодомор 32-33 років, і от третій голодомор, це якраз 46-го року, безпосередньо зачепив Стуса достатньо суттєво. І він був і на Донбасі, і на Вінниччині, і де, до речі, він влітку приїжджав, до речі, да, він, власне, в село, де народився, де у нього так чи інакше залишилися родинні стосунки. Тобто можемо говорити про те, що На підсвідомому рівні він формувався як певний опозиціонер, як певний критик режиму вже на початку 40-х років. Але проблема в тому, що, звичайно, ми розуміємо, що це середовище, в якому він існував, воно було вкрай агресивним і до певної міри, якщо ми говоримо про дитячі роки, 48-й, 49-й, 50-ті роки, то є навіть свідчення того, що певною мірою Стус як досить така чесна і певною мірою прямолінійна людина, він навіть мав певні сантименти до лідерів революції, до тих людей, які так чи інакше керували, або керували радянським режимом, або були ідеологічними натхненниками цього режиму. Тобто він шукав, власне, це був, скажімо, досить суттєвий і тривалий процес пошуку самого себе. Тобто, з одного боку, спочатку, да, власне, він пройшов через певні ідеологічні штампи, через певну ідеологічну таку, ідеологічний прес, який вплинув певною мірою на формування його дитячих років, на формування його дитячої свідомості. Але поступово, крок за кроком, власне, він відчув спочатку на якомусь такому, на почуттєвому рівні всю нещирість цього режиму. Тобто,
Ось я тут хотів би уточнити, чи правильно я розумію, ми можемо допустити той факт, просто я ж обіцяв питання такі, <laughs> як на телевізорі, можемо ми допустити якби звернення Стуса до українського саме не як відчуття чогось, ось звернення до близького, до свого, а просто те, що йде всупереч системі, як ось звернення до українства як протест.
да, звичайно. Да. Так.
Чи все ж таки українське у ньому мало більш фундаментальний початок?
Я думаю, що українське, цілком очевидно, що українське начало було закладено в ньому генетично. Да? І в дитячі роки ми, звичайно, не можемо говорити про якусь свідому позицію, яка була сформована. Більше того, практично всі радянські люди, і цілком очевидно, що Стус був частиною, власне, цього простору, який був, ну, скажімо, під тотальним контролем цензури, під тотальним контролем пропаганди, він тут не міг формуватися, власне, як український інтелектуал. Ми маємо розуміти, що, власне, свідомість і справжня стрижнева позиція, світоглядна позиція, проукраїнська позиція Стус сформував через книжки. Він з самого початку досить багато читав. І це, до речі, досить актуально для нашого часу.
Коли ми стикаємося з досить суттєвою проблемою. Україна в цьому плані є запізнілою нацією, яка вимагає того, звичайно, щоб люди на ґрунті, на певному культурному ґрунті формували свою ідентичність і були так чи інакше провідниками цієї ідентичності. А ідентичність, вона формується не тільки генетично, вона формується внаслідок багатьох факторів. І в тому числі, звичайно, досить важливий фактор – це, власне, книжки, привласнення цих книжок національною мовою. І от в цьому плані Стус якраз вдало поєднав. З одного боку, він одразу був орієнтований на власну національну мову, але з іншого боку, він достатньо зрано зрозумів, що це національне має поєднуватися з досить таким розлогим і глибинним знанням інших культур, передусім німецької культури, на яку він орієнтувався. Тобто, я б сказав так, що якщо говорити про його світоглядні позиції, то вони сформувалися під впливом різних чинників. З одного боку, це генетичне, власне, і коріння ідентичності, яка закладалася в межах української родини, безпосередньо пов'язана з українським сільським життєвим світом. З іншого боку, другий фактор, на який ми звернули увагу, це, власне, компендіум різних текстів. Це тексти німецьких романтиків, це тексти вже пізніше, вже, звичайно, це стосується більше 50-х років, другої половини 50-х років, французьких екзистенціалістів. І, власне, я б сказав, звичайно, це і певною мірою тексти німецької класичної філософії.
Одним із таких переламних моментів життя Стуса були якраз юнацькі роки, про які, якщо можна більш детальніше, хотілося б від вас почути, це там старші класи, у яких він звернувся вже до ремесла поезії, не перший вірш написав, перший ще у молодшій школі, як він сам згадував. І ось як ми ж не можемо розглядати Стуса просто окремо як дисидента, ну, шістдесятника правильніше, просто окремо як поета, як певний відтінок національного настрою, це все разом. Ось як він формувався у ці роки, які чинники впливу були на цього молодого, і вже, але нонконформіста у будь-якому випадку. Що на нього впливало у ті роки? Будь ласка.
Ну, частково ми вже відповіли на це питання, говорячи про те, що, власне, Стус був досить обдарованим з точки зору того, що він досить швидко приймав різноманітну інформацію і одразу, вже починаючи з 9-10 класу, він почав досить багато читати. І його обізнаність, вона проявилася, до речі, і в коли він навчався вже в Сталінському педагогічному інституті, коли він там навчався на історико-філологічному факультеті і був найкращим студентом цього факультету. Я маю свідчення від деяких його викладачів в 80-ті роки, які були тоді живі, де коли говорили, і там різні були свідчення, різне ставлення було до Стуса. Скажімо, один викладач, історик, а він навчався саме на історико-філологічному інституті, говорив, що одразу в ньому відчувалася ненависть до всього радянського. Да, цьому викладачу можна довіряти, тому що він якраз був такої прокомуністичної чіткої орієнтованості. Причому цікаво, що насправді ж ще до Василя Стуса в Сталінському педагогічному інституті навчався Іван Дзюба. І от з точки зору Івана Дзюби, то його приймали різні люди. Сприймали досить позитивно і люди з прокомуністичною орієнтацією, і більш люди ну, сприятливі щодо сантиментів до української культури. Він був, скажімо, більш визнаним з точки зору того, що різні табори, різні світоглядні табори сприймали його саме як успішну людину, як відмінника, який має просуватися от щодо наукового такого шляху, досить ясного в аспірантуру і далі з точки зору успішної кар'єри викладача і науковця. Щодо Стусу, цілком очевидно, що він був відмінником і найкращим студентом свого курсу. Він ніколи в Донецьку він ходив в вишиванці, що само по собі говорить про досить, ну не просто це певний виклик радянській системі, да, тому що ну, важко, власне, знайти людей, які в той час могли собі це дозволити. І він досить в дискусіях, він, власне, досить чітко проявляв свою позицію щодо спочатку сумнівів щодо деяких постулатів радянської системи, а потім поступово він все більше і більше відходив від того курсу, який був започаткований сталінською історією ВКПБ, відомим підручником 38-го року і тих постулатів, які з цим пов'язані. І ми бачимо, от я б сказав так, що Стус сформувався як, власне, діяч, який спрямований на захист національної мови, культури, на захист власної ідентичності, тобто ствердився. Це відбулося, я думаю, от протягом 55-го, 56-го років. І, звичайно, я б сказав, що велику роль тут зіграв 20-й з'їзд Комуністичної партії. Треба розуміти, що ну, скажімо, радянські люди не отримували безпосередньою інформацію, на 20-й з'їзд він не поставив остаточну крапку щодо ролі Сталіна. Там був закритий ця доповідь Хрущова щодо культу особистості Сталіна. Але побічно інформація щодо цієї доповіді, вона стала відомою, і Стус мав інформацію відповідну, і, скажімо, це перший крок до кристалізації власного, скажімо, антирадянського, антитоталітарного світогляду. І другий крок, я б сказав, пов'язаний з публікаціями в журналу «Праксіс», то Стус цікавився новинками, причому філософськими, літературознавчими, історичними, і він знав про цю дискусію, яка відбувалася в межах югославського журналу «Праксіс» щодо того, власне, а який марксизм є праведним, автентичним, а який марксизм є тоталітарним. Тобто там розгорнулася дискусія щодо автентичності марксизму і щодо критики того тоталітарного шляху, який з точки зору багатьох європейських інтелектуалів безпосередньо пов'язувався з марксизмом.
Чи та сама акція протесту на прем'єрі «Тіней забутих предків», де він, ходять знову ж таки чутки, де він один це зробив, де він просто це підтримав, де декілька шістдесятників встали.
Так, підтримую.
Коротше кажучи, хтось із них і Стус там точно був і це підтримав, і за це, як ви кажете, поплатився, сказали, там підведіться ті, хто проти політичних репресій, ну, уряду відповідно.
Безумовно. Так, звичайно.
І, ну, проблема була у моєму сприйнятті, звичайно, і з вашої з точки зору, це, ну, шлях навіженого чи адекватна спроба протистояти режиму радянському? Чи можливо так боротися із радянським режимом, при тому, що приклади, знову ж таки, Угорщини вже існували, та якої Угорщини, внутрішньої політики Радянського Союзу щодо опозиції вже декілька десятиліть існували. Ну, фактично, Стус не розумів, що він просто може підставити не тільки себе, ну, він же сам за себе відповідальний, але й людей, які підведуться, про яких у нас, на жаль, мало відомостей, там, хто підвівся, як вони постраждали чи ні, але так чи інакше, чи адекватний це шлях, чи нема тут просто фанатизму?
Ні, тут, звичайно, не було ніякого фанатизму. Треба розуміти, що більшість цих людей, ну майже всі, які безпосередньо належали до цього інтелектуального осередку, який ми умовно називаємо шістдесятництвом, вони були так чи інакше, це були радянські люди.
Але ці люди, які намагалися просувати ідеї українського національного відродження. Тобто, по суті, можемо говорити про відтворення, якщо хочете, тих сенсів, які були закладені ще в 20-х роках і пов'язані з розстріляним відродженням. Тобто це було певне заперечення сталінського режиму і повернення до, власне, до витоків, власне, вільного мистецтва, до витоків вільної інтелектуальної дискусії, до можливості, власне, самопроявлення, самовизначення. Але головна та проблема полягає в тому, що сама по собі ідея відтворення національної культури начебто при першому наближенні вона не суперечила ідеї радянськості, ідеї, якщо хочете, власне, існування в єдиному радянському просторі, але на практиці неможливо було або важко було знайти межу, яка відділяє від відтворення власної національної позиції з одного боку і запереченням, власне, тих імперських кліше, запереченням тих норм, правил, які існували в Радянському Союзі, запереченням тої ідеології марксистсько-ленінської, яка, звичайно, перешкоджала і була несумісною з тими, власне, національними прагненнями, які існували в межах цих інтелектуалів. Тобто завдання одразу не можна було вирішити, ну, це ми зараз чудово розуміємо, але проблема була в тому, що коли відбувся цей виступ, якщо ми говоримо про 65-й роки, то ми маємо враховувати, що останні надії були зруйновані дещо пізніше. В 68-му році ми знаємо ті процеси, які відбулися з студентською революцією у Франції, в багатьох, скажімо, інших містах. Ми знаємо про події в Чехословаччині.
Ми знаємо, що, ну, так, і в принципі в науковій, і у художній літературі з приводу російських шістдесятників закріпилася назва або прізвисько «Діти 20-го з'їзду». Ну, ми розуміємо, до чого це.
Так, безперечно.
І фактично, по більшій частині вони були, я про московських шістдесятників, прям ядро-ядро шістдесятництва, вони по більшій частині та й були комуністами, але вони переосмислювали комунізм той самий у тому сенсі, що та сама сталінщина, надзаборони у соціальному житті їм не подобались. Ось вони хотіли, якби, вони вірили у світлий комунізм, це останнє покоління тих радянських романтиків, які, ну, ось буквально на хрущовській епосі вже і завершуються. Остання спроба переосмислення комунізму, який, з їх точки зору, повинен був стати не тоталітарним, або хоча б не таким тоталітарним. Стус, як вже очевидно, шістдесятник у той період часу, український шістдесятник, За що боролися вони? У мене витікає розуміння того, що це такий же шістдесятник, як абсолютно Євтушенка, як Рождественський і так далі. Вони дійсно виступали за абсолютно радянські тези комуністичні, але більш ліберального толку реалізації. Плюс до цього національне питання, так, певна культурна автономія, або якби відмінність цих двох видів шістдесятництва було більш радикальним. Ось цікаво це.
Я б сказав так, в 60-ті роки ми не можемо говорити, звичайно, про те, що він був, ну, прибічником української незалежності. Ні. Він стоїть на позиціях справедливого, правильного, автентичного марксизму, тобто марксизму, відділеного від тоталітарних нашарувань. Він проти дискримінації народів, він проти репресій, він проти тої сталінської системи, яка по великому рахунку продовжує в дещо інших формах існувати в межах радянської системи.
Зараз поговоримо про його інше амплуа. Стус поет і Стус літературний критик другої половини 60-х років, ну і початок 70-х, коротше, до його першого ув'язнення. Яке місце саме як митець, як творець він займав у рядах цієї, ну, я чисто умовно скажу, ліберальної інтелігенції, ось як творець саме. Чи виділявся він, чи був одним із провідників, на кого рівнялися, чи, можливо, був просто пересічним?
Ну, можемо говорити про те, що, звичайно, Стус не був, по суті, до 72-го року так і не було цілком очевидної антитоталітарної позиції. Жодна його збірка, яку він мав, вона не була офіційно надрукована в Радянському Союзі. Тобто, по великому рахунку, це був маргінал, який так і не мав можливості реалізуватися. Проблема була в тому, що, ну, навіть, от, скажімо, ця збірка «Зимові дерева», яка була прийнята в провідному видавництві українському, вона, ну, внаслідок знов-таки певної політичної позиції, що Стус достатньо жорстко, ну так, висловився щодо достатньо такої прохідної статті одного з так званих комуністичних авторитетів. Тобто, по суті, висловився достатньо чітко, його відома була політична позиція, вона не була надрукована. Відомо, що, скажімо, Іван Драч досить позитивно оцінював поезію Стуса і давав йому рекомендації щодо, власне, надрукування. І Скажімо, були можливості для друкування, але знов-таки така чітка позиція політична не давала йому можливості, в принципі, вступити в якісь такі відносини з літературним генералітетом тої епохи. Тобто ми маємо...
Я ось не про генералітет. Тут мова про саме ряди шістдесятників. Там же не один Стус був поетом, серед них він виділявся чимось, чи був абсолютно таким середнім поетом?
Ні, ви чудово розумієте, що, звичайно, провідними поетами того часу, звичайно, були Драч, Павличко, це були, скажімо, люди, які безпосередньо з кола шістдесятників. Тобто це були люди, які були визнані, які мали авторитет не тільки в Києві, але й в Москві. Стус не належав до цього кола.
Пропоную розбити це відео на дві частини. Ми зупинилися на етапі становлення та входження Стуса у шістдесятництво як феномен.
Окей. Да.
Пропоную у наступній нашій бесіді торкнутися періоду його першого арешту, ув'язнення, виходу на волю на невеличкий срок, вступу до Гельсінської групи, другого арешту, смерті і пам'яті про видатного українського поета.
Угу.
На цьому, глядачі, дуже дякую, що залишалися з нами. Залишайте коментарі, будемо відповідати з Ярославом Ігоровичем на кожен. Ми спілкуємось, у нас ще не така аудиторія, щоб ми когось пропускали. Репостьте відео, розповсюджуйте його. Якщо у когось є бажання, там, знову ж таки, якоїсь співпраці, пишіть нам, будь ласка, сподіваємось, вам було цікаво. Дякую, до нових зустрічей.